Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Російські опозиційні політики, такі як Ілля Яшин, Юлія Навальна, Владимир Кара-Мурза, випустили заяву, що в Берліні знову пройде антивійськовий марш росіян, але вже першого березня. Як ви пам'ятаєте, перший такий антивоєнний марш був нещодавно у листопаді. Черговий марш проти Путіна у Берліні, що в принципі вже звучить абсурдно. Більше того, той, який був у листопаді, певною мірою був провальний, тому що там було десь три тисячі людей, при тому, що на території Німеччини проживає десь три мільйони росіян. Зрозуміло, що не всі підтримують опозицію, що там вистачає і вати, і різних інших людей, але тим не менше все одно це дуже мало. Ну і ще окремо був там срач щодо російського флагу, чи варто його виносити на цей мітинг, чи не варто, чи треба йти тільки під ось цим антивійськовим прапором. Насправді мета цього мітингу не дуже зрозуміла, начебто треба показати, що там не усі росіяни підтримують Путіна, підтримують війну, підтримують агресію, але у той же час ми бачимо, що виходить три тисячі людей і не думаю, що у березні буде більше. Тому і справді виникають тільки питання щодо того, а скільки ж антивоєнних росіян в принципі існує.
Такие же имперцы они.
Как это нет?
Навальный, когда Навального спросили, чей Крым, что он ответил? Крым не бутерброд, чтобы его отдавать. Это, это не мои слова, это слова Навального.
А что он сказал про Грузию в восьмом году?
Не имперец? Да, то, что Как, как он?
Он сказал, он сказал, что так хочется покрыть всю Грузию. В интернете, посмотрите, ко-, коверными бомбарди-, как называется по-русски? Ковровыми бомбардировками, да?
А нещодавно стало відомо, що Палата представників та Сенат не затвердили продовження ленд-лізу, і наразі вийшов документ, де якраз немає навіть згадування цього акту. Як пише посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, говорить про те, що українські дипломати продовжують робити все, щоб цей акт було затверджено, щоб ленд-ліз якби продовжено, але наразі його не затвердили і навряд чи затвердять, тому що затвердився документ на наступний рік. Нагадаю, що цей закон про ленд-ліз був підписаний президентом Джо Байденом дев'ятого травня двадцять другого року, через два з половиною місяці після початку повномасштабної війни. А не знаю, чого там українські дипломати взагалі хочуть домогтися, враховуючи те, що ленд-ліз так і не запрацював. Він був затверджений офіційно на папері, але в принципі ніяк так і не спрацював. При тому, що Байден не мав робити нове запрошення до Конгресу, тобто його б ніхто не зміг заблокувати, і він міг би його активізувати у будь-який момент. Тому акт виявився суто показовим, але свого часу вселяв великі надії, що Сполучені Штати почнуть постачати доволі багато озброєння до України, але виявилося, що це не так. Тому є цей ленд-ліз чи немає його, в принципі, не відіграє ніякої ролі. Тим більше на порозі стоїть вже адміністрація Трампа, у якої інші цілі.
А видання бі бі сі пише про те, що після початку вторгнення в Україну Росія планувала зробити сто вісім пасажирських літаків, але через санкції змогла зробити тільки сім. Там була ціла програма, яка була прийнята урядом у двадцять другому році, і там повинні будувати доволі багато літаків. Наприклад, за двадцять четвертий рік повинні були збудувати шістдесят дев'ять літаків. Не вийшло, не фартануло, як то кажуть. А взагалі авіабудування є досить складною та технологічною сферою, і навіть за західними країнами Китай не може їх наздогнати у цьому плані, при тому, що там інші технології доволі активно імпортує, доволі активно заміщує і навіть, в принципі, конкурує по деяким моментам. А ось авіацію навіть Китай так не може зробити. По суті, у світі є дві головні компанії, які займаються будівництвом пасажирських лайнерів, це Boeing та Airbus. Boeing – це американська компанія, Airbus – французька, ну і всі вони знаходяться на території, скажімо так, західного світу. Хоча навіть попри те, що з Boeing останні там роки є скандал за скандалом, тим не менше вони все одно залишаються лідером і конкурентів у цих двох компаній небагато. А тому, в принципі, доволі дивно було вважати, що Росія у цьому напряму досягне якихось успіхів. Що ж тут казати, Росія навіть свої автомобілі не може виробляти, це набагато легше, але навіть автомобільний ринок Росії наразі просто заполонили китайські продукти. Румунія та Болгарія повноцінно приєднаються до Шенгену з першого січня двадцять п'ятого року. З першого січня двадцять четвертого року був так званий повітряний Шенген, тобто не було паспортного контролю, якщо ти прилітаєш до цих країн, але був паспортний контроль, якщо перетинаєш наземні кордони. Сама по собі новина не дуже цікава, але вона показова, наскільки можна довго інтегруватися до Євросоюзу, при тому, що країни вже в ньому знаходяться двадцять років. Тобто сам вступ до Євросоюзу ще не означає, що країна отримає усі преференції, які мають інші країни, і, як правило, такий процес інтеграції може бути надто довгим. Ось за двадцять років країни тільки що вступили до Шенгену. А це дуже залежить від того, як швидко проходять реформи на території країн. Тобто ми бачимо, що Польща, в принципі, має вже усі преференції досить давно, а ось Болгарія з Румунією відстають на цей рахунок. І це пов'язано з внутрішнім кліматом у самих країнах. Тому коли або Україна вступить до лав Євросоюзу, не слід очікувати, що будуть відразу усі преференції. Скоріше за все буде дуже довгий перехідний період, коли Україна зрівняється по рівню прав з іншими країнами. Спочатку теж буде доволі багато обмежень та різних питань. У Москві нещодавно було вбито конструктора Михайла Шацького, він займався модернізацією ракет та дронів для російської військової машини. Першим про це написав Олександр Невзоров, після нього почали писати і різні російські ЗМІ. І що цікаво, що українське громадське взяло коментар в українських спецслужбах і так ті підтвердили, в принципі, що це вони зробили. Говорять про те, що ця людина є законною ціллю для Сил оборони України, тому що вони причетні до розвитку російського В П К. А, до речі, така ізраїльська тема, Мосад теж проводить подібні операції на території Ірану і вбиває людей, які причетні до В П К та причетні до ядерних розробок. Це вже ж викликає питання законності, гуманності та такого іншого, але спецслужби, в принципі, світу працюють так, що в них не дуже часто виникає таке питання. З іншого боку, ці люди безпосередньо причетні загибель цивільних на території України, тому що ці ракети та дрони Росія використовує постійно. І начебто це не перше таке вбивство, і з російськими пілотами теж таке траплялось. Нещодавно Трамп на своєму інтерв'ю Times зробив заяву про те, що Сполучені Штати тільки загострюють цю війну. Так він прокоментував рішення Байдена щодо дозволу бити американською зброєю по російській території. Коментуючи, говорить про те, що Сполучені Штати роблять тільки гірше і що його, знову ж таки, метою є закінчення війни і якісь угоди. Ось такий цікавий коментар, теж боїться ескалації, як і демократи, хоча з точки зору Трампа, в принципі, це навіть логічно, тому що Трамп, знову ж таки, хоче перемовин, хоче, щоб це все закінчилося якимось договіром, а тому якась додаткова ескалація, вона вже ж не додає можливостей щодо перемовин і загострює конфлікт між сторонами. А тому такі перемовини мають більше шансів провалитися чи можуть навіть не початись. Видання Рейтер пише про те, що Туск після зустрічі з Макроном зробив заяву про те, що він не збирається посилати війська польські на територію України навіть після замороження конфлікту. Так він говорить про те, що вони ведуть активні перемовини з Макроном щодо встановлення миру в Україні, щодо підтримки і так далі, і так далі, але ось війська не хочуть водити. Насправді така погана новина, хоча Трамп начебто наполягає на тому, щоб саме європейські війська знаходилися на території України після встановлення ось цієї демілітаризованої зони, і в принципі воно і логічно, це якраз і буде гарантією безпеки, тому що без європейських військ така заморозка може недовго протриматися і початися реванш. Загалом подивимося, як на це буде реагувати Трамп. В принципі, у Європі є доволі багато країн, може вони і погодяться, хоча нещодавно ось хорватський президент заявив про те, що поки він буде на своєму посту, не дасть вести війська на територію України. Хоча озлив Польщі це доволі неочікувано, тому що Польща одна із тих країн, яка так доволі яро підтримувала і завжди підтримує Україну проти Росії, а тому така ситуація не дуже. Повторюю, що ще важливо, щоб війська ядерних країн НАТО знаходилися на території України. Як ми розуміємо, американських військ не буде, але мають бути чи французькі, чи британські війська. Це принципово важливо. І ось наступною новиною Wall Street Journal пише про те, що Трамп підтримав відправку європейських військ в Україну для контролю за перемир'ям. А пишуть про те, що під час розмови якраз із Зеленським та Макроном Трамп підтримав таку ідею, і в принципі вона є досить популярною серед республіканців і є, напевно, навіть основною. Тому що подивимось, як буде Трамп діяти щодо європейських країн.
Пресофіцерка сорок сьомої бригади Магура відреагувала на закиди Валерія Маркуса і його ось відео і заявили про те, що він хлопчик, якого образили. Також його звинуватили у тому, що він захопив усі акаунти бригади і не надавав доступ для інших людей, хоча займалися начебто цими соцмережами усі. Відео Маркуса викликало неоднозначну реакцію у суспільства, деякі люди його підтримали, а ось деякі люди навпаки говорили про те, що це тік-ток війська та таке інше. На стрімі ми дивилися два перших відео Маркуса, і справді є якесь таке двояке відчуття.
Була можливість зняти все в більш в бойових, скажімо так, робочих умовах, але раптом от вдалося виділити кілька днів і записати все якісно.
А з одного боку, те, що він розповідає, це реалії української армії, це безвідповідальність, це корупція, це просто нахабство і подібні речі, які, в принципі, відбуваються усюди. Про це ми чули і від інших військових, про це, в принципі, розповідали е, доволі багато, хоча без, напевно, таких подробиць, які видавав Маркус. Але так чи інакше, ці проблеми обговорювалися і, напевно, вони присутні були у цій бригаді, тому що вони, ну, присутні усій українській армії, на жаль. З іншого боку, зі слів самого Маркуса, стає зрозуміло, що він постійно намагався порушити чи порушував військову ієрархію, яка доволі жорстка, і це, в принципі, усіх бісило. Він спілкувався на одному ж рівні зі старшими офіцерами або навіть їм щось намагався навіть наказувати чи бути наставником. Це регулярно визивало роздратування та конфлікти з офіцерами. Насправді армія просто не то місце, де люди там радяться, де вони приймають разом рішення, вислуховують скарги. Армія – це про жорстку ієрархію, і людина, яка молодша за званням, вона не може нічого розповідати офіцеру, вона не може нічого йому там навіть рекомендувати. А армійська ієрархія доволі жорстка, і це в першу чергу про виконання наказів. А видання Bloomberg пише про те, що Росія веде перемовини із новою владою у Сирії, щоб залишити свої військові бази на Середземному морі. У Міноборони Росії навіть вважають, що в них є розуміння з цим ісламським угрупуванням Аш-Шам. Проте, це залишаться ці сили на території Сирії чи ні, невідомо. Більше того, видання Рейтер пише про те, що Росія все ж таки продовжує евакуацію своїх військових, але все ж таки сподівається на залишення військових баз. Враховуючи, що там основні сили якраз протурецькі, то напевно Путін може з Ердоганом знайти якийсь компроміс, якийсь договорняк, але тут є питання, а що Путін взамін дасть Ердогану, і що в принципі Ердоган може запросити у Путіна. Може віддати якусь зону впливу в інших регіонах світу, наприклад, у Лівії, там були якраз конфлікти між російськими та турецькими проксі.
Разом із цим у Сирії наразі перехідний уряд, невідомо, як довго він буде продовжуватися, невідомо, які сили будуть після нього, невідомо, що буде з цим урядом, може там завтра буде якась нова революція чи продовження громадянської війни. Тобто Сирія наразі знаходиться у такій сірій зоні, що прогнозувати фактично нічого неможливо. Тому наразі, якщо навіть Росія зможе домовитися з нинішніми силами, не факт, що ці військові бази зможе зберегти там через півроку. Але Росія, ясна річ, не хоче втрачати свій вплив на Середземному морі, тому що це фактично єдиний вихід з російськими військовими базами до цього моря. Видання Wall Street Journal пише про те, що Трамп розглядає можливі завдання авіаударів по ядерним об'єктам Ірану. Так пишуть про те, що в адміністрації Трампа вже розробляють плани щодо відносин до Ірану, і там є доволі різні плани від самих м'яких до самих жорстких. Найм'якші варіанти передбачають те, що просто Сполучені Штати будуть закріплятися на Близькому Сході, будуть створювати більше своїх військових баз, перекидувати військових туди і так далі, і так далі, також надавати додаткове озброєння Ізраїлю, ну це само собою. Але деякі члени команди Трампа виступають більш радикально і вважають, що в принципі можна і завдати авіаударів по території Ірану. Таким чином хочуть примусити Іран до дипломатії, ну а точніше, напевно, не до дипломатії, а до якоїсь капітуляції чи чогось подібного. Пишуть про те, що також можуть вести додаткові санкції проти Ірану, доволі жорсткі. Поки що це плани на різні події, але в принципі адміністрація Трампа буде набагато жорсткішою щодо Ірана, ніж демократи. Це в принципі було і минулий раз. Демократи навіть були готові на перемовини із Іраном, але Трамп усі ці перемовини повністю закрив. Враховуючи те, що Трамп один з найбільш проізраїльських президентів за останні роки в Сполучених Штатах, то не дивує, що в нього така політика щодо Ірану.
But when they asked him that question, the answer should have been, hit the nuclear first and worry about the rest later.
При цьому варто відзначити, знову ж таки, що пряма атака Ірану – це найрадикальніший варіант і в нього будуть великі наслідки. А ось щодо жорстких санкцій, то це доволі дивно, враховуючи те, що над Іраном і так є багато санкцій, але ми бачимо, що в них навіть є непогане В П К. Єрмак нещодавно прокоментував плани Трампа та плани його адміністрації і заявив про те, що плану Трампа поки що не існує, і в команді президента є лише певні ідеї з цього приводу. Так, він нещодавно зустрічався якраз з представниками Трампа і говорить про те, що конкретного плану немає, що вони хочуть більше інформації по Україні і що Україна буде якраз ділитися цією інформацією. А в принципі, напевно, із західних видань і так було зрозуміло, що конкретного плану немає, є якісь такі чернетки, з яких, напевно, і будуть будуватися якісь плани та вже перемовини між Росією та Україною. Але чіткого плану немає. Це, до речі, ще пов'язують із тим, що Трамп ще не президент, тому він деякої інформації не знає. Коли стане президентом, йому там розвідка чи деякі ще структури нададуть більше інформації щодо війни в Україні, і може тоді позиція трішки може змінитися. Можливо, навіть не ціль, я думаю, що ціль завершення війни у Трампа залишиться, але методи може буде переглянуто.
Роскомнадзор нещодавно в Росії заблокував Viber, говорить про те, що там проводиться якась екстремістська діяльність, щось там відбувається таке негативне для суспільства, тому його ось вирішили заблокувати. Не знаю, наскільки ця новина і справді важлива, але Viber у Росії майже ніхто не користується, а там він не популярний, але тенденція до блокування усього західного в Росії є, і ми бачимо, як там сповільнюють YouTube, блокують там деякі соціальні мережі, деякі соціальні мережі визнають екстремістськими і так далі, і так далі. І Росія максимально хоче віддалитися від західного світу, а що може навіть і не так погано. Михайло Федоров нещодавно поділився статистикою, куди ж українці витрачають ось ці кошти, які Зеленський нещодавно видав, тисячу Зеленського, і тільки чотири відсотки відправили до З С У, а у шістдесят три відсотки людей їх витратили на комуналку. Перше, що це показує, це показує проблему людей номер один. Проблема людей номер один – це комунальні послуги, тим більше вони нещодавно значно подорожчали, і люди намагаються хоча б цією тисячою перекрити свої борги. Хоча цю тисячу можна було витратити не на все, що завгодно. Щодо донатів і всього такого, почали це обговорювати, чому так мало там донатили на З С У і так далі, і так далі. Але якщо, в принципі, наша влада, уряд захотіли би ці гроші, щоб вони потрапили до З С У, то треба було їх і витрачати на З С У, а не займатися популізмом і не роздавати усім по тисячу гривень. Видання Рейтер пише про те, що за декілька годин до свого бігства Башар Асад брехав війську і говорив, що допомога від Росії вже наближається. Пишуть навіть про те, що про його від'їзд не знав молодший брат, який якраз і керував одним із полків. Як то кажуть, два-три тижні, а справді Асад на початкових етапах міг і справді сподіватися на Росію, тому що у п'ятнадцятому році вже Сирія, а саме режим Асаду, був врятований завдяки Росії та Ірану, а саме Хезболи. Ось наразі Росія не змогла перекинути свої сили, а Хезбола була виснажена війною із Ізраїлем. Тому Асада ніхто не підтримав, а його власна армія навіть не стала воювати. Але, в принципі, Асад доволі швидко встиг зорієнтуватися, зрозумів, що його армія не буде воювати, і тому доволі бистро в'їхав. Президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю з другої спроби все ж таки оголосили імпічмент, і наразі його вже чекає кримінальна справа щодо перевороту та там інших статей. Нагадаю, що з першого разу імпічмент не пройшов, тому що треба було двісті голосів, а проголосували лише тоді сто дев'яносто п'ять. Але зараз проголосували усі, тоді, до речі, бойкотувала це голосування саме його партія, саме правляча партія, вони його все одно підтримали, хоча на перевороті його партія не підтримала. В принципі, доволі логічно, що його мали відправити у відставку, було б дивно, якщо б він продовжував свій президентський пост, при тому, що намагався здійснити військовий переворот.
У сирійському міністерстві інформації нещодавно заявили, що судитимуть військових журналістів, які сприяли пропаганді режиму Асада. Так, у повідомленні йдеться, що буде ціла кампанія в рамках правосуддя щодо пошуку таких журналістів, які прямо чи опосередковано сприяли пропаганді злочинів та масових вбивств проти сирійського народу. Ну ось таке, в принципі, анонсування масових репресій, тому що під термін пропаганда може бути все, що завгодно, тим більше зазначено, що там можуть засудити людей і опосередковано, які приймали в цьому якби участь. А та й здається, що нинішній уряд не буде дуже сильно розбиратися, не буде там якихось нормальних судів справедливих та такого іншого. Цього всього не буде, як ви розумієте. Та що там, нещодавно були публічні страти асадівських чиновників, тому правосуддя там, ну таке, не європейське, скажімо так, не європейське. Парламент Грузії нещодавно обрав нового президента країни, їм став минулий футболіст Михайло Кавелашвілі. Він був єдиним кандидатом, за нього проголосувало двісті двадцять чотири депутати, а потрібно було двісті голосів, щоб його обрати на посаду, ну і ось таким чином він був офіційно обраний. Під час голосування біля парламенту проходили акції протесту, і трішки пізніше діючий президент заявила про те, що вона не визнає ці вибори і не визнає нового призначення президенту. Ну, в принципі, вона виступає за опозицію і не визнає навіть парламентських виборів, які нещодавно пройшли. Оскільки Грузія стала парламентською республікою, то прямих президентських виборів там не проводиться і проводиться він через парламент. Насправді це стандартна практика для парламентських республік, у тій же Німеччині таким же чином обирається президент. А щодо загальних настроїв у Грузії, то протести продовжуються, а нинішній президент не збирається йти. Доволі цікаво, що в принципі наразі може і справді це вилитися у серйозну політичну кризу саме через президента, тому що нинішній президент не збирається йти, а нового на посаду якби вже призначили. А тому в Грузії може встановитися режим якогось двоєвластя чи чогось подібного, коли начебто когось там визнають, когось не визнають, і різні гілки влади по-іншому діють. І в принципі незрозуміло, як вирішувати нинішню політичну кризу, особливо з нинішнім президентом, а до речі, її ще обирали на прямих виборах. А Єрмак заявив про те, що Україна не готова розпочати перемовини із Росією, тому що Захід недостатньо підтримує Україну і що Україна не може виступати з позиції сили. Також наголосив на тому, що не буде ніяких ваших договорників, що не буде там ні нормандських форматів, ні мінських, і буде щось по-інакшому, що Росія не буде там диктувати якихось ультиматумів. Не до кінця розумію, як Україна може стати, в принципі, з позиції сили, якщо Росія наступає, якщо там Захід типу передасть озброєння, Україна почне тиснути на Росію, а тільки таким чином, але здається, що це наразі нереально, не тільки через західну зброю, але й через виснаження української армії. Щодо Мінська та нормандського формату, то зрозуміло, що це в минулому і що такого формату вже не буде. З іншого боку, Єрмак говорить про мінські домовленості як про негатив, хоча слід зауважити, що, напевно, домовленості у майбутньому будуть набагато гірші, ніж мінські домовленості, Особливо враховуючи, що території Україна набагато більше втратить. Видання New York Times пише про те, що Україна вже двічі відкладала підписання угоди про видобуток корисних копалин із адміністрацією Трампа, і спеціально українські чиновники чекають Трампа. Пишуть про те, що цей договір хочуть підписати вже з Трампом, щоб йому підіграти, і в принципі українські чиновники так рекламують Трампу цей договір. Українські політики вже почали активно підігрувати адміністрації Трампа і в принципі правильно все роблять. Слід розуміти, що на наступні чотири роки це діюча адміністрація Сполучених Штатів, з якою потрібно буде працювати, за ними навіть став і Конгрес. А ну і раніше писали про те, що Трампу начебто подобається ця ідея щодо ресурсів, щодо того, щоб Сполучені Штати та американські інвестори саме входили на український ринок і будували там підприємства щодо цього. Та й для України це буде дуже непогано, що після війни хтось, в принципі, інвестував на територію України у будь-яку сферу, тому що з інвестиціями після війни бувають великі проблеми, особливо якщо загроза війни буде маячити на горизонті. Келлог, якого Трамп вибрав спеціальним посланцем щодо війни в Україні, вважає, що бойові дії можуть припинитися у наступні пару місяців, а перемовини між сторонами можуть пройти навіть у Вашингтоні. Ну, про можливі переговори тут, в принципі, нема чого коментувати, про це постійно говорять, але ось формат і де це буде відбуватися, і справді велике питання. Щодо Вашингтону, то, напевно, це доволі сумнівно, щоб там були проведені перемовини, і для усіх сторін це буде досить дивно. Для Сполучених Штатів буде доволі дивно, що вони приймають Путіна у себе, тим більше він знаходиться у міжнародному розшуку. Сполучені Штати Римський статут не підписали, тим не менше це буде виглядати дивно. Та й для Росії теж, тому що це ж логово зла, і в принципі там треба ядеркою по Вашингтону, а тут Путін приїжджає до Вашингтона, чогось там домовлятися чи щось таке. Єдине, що Україні було б вигідно, тому що це територія якби проукраїнська, тим не менше, я думаю, що скоріше за все перемовини пройдуть у якихось країнах ось тих глобального півдня, які там начебто нейтральні чи напівнейтральні. Видання Wall Street Journal пише про те, що компанія Amazon планує пожертвувати один мільйон доларів в фонд інаугурації обраного президента Сполучених Штатів. Раніше це зробив і Цукерберг, і в принципі це така стандартна практика в Сполучених Штатах, що компанії жертвують якраз на сам процес інаугурації, і він в принципі відбувається якраз не за рахунок бюджету, а за рахунок ось таких надходжень. Ну а так корпоративні гіганти вже включилися у гру і вже підмазуються, і доволі цікаво, що в принципі ні Цукерберг, ні Безос вони не підтримували однозначно ні одного кандидата, тому що, напевно, розрив був невеликий щодо опитувань, а тому й займали таку проміжну позицію.
Лідер Китаю Сі Цзіньпін, напевно, не приїде на інаугурацію Трампа, про це пишуть різні видання, хоча до цього Трамп офіційно запрошував саме Сі Цзіньпіна на свою інаугурацію і робив це публічно. А цікаво, що адміністрація Трампа, незважаючи на усю ворожість до Китаю, все ж таки запрошувала Сі Цзіньпіна, це такий, напевно, офіційний протокол, тим не менше, це було зроблено публічно, а Сі Цзіньпін може не приїхати, там будуть якісь посли на інаугурації, це, в принципі, знову ж таки, протокольна історія. Але товариш Сі щось задумав і, напевно, ніяких покращень між Китаєм та Сполученими Штатами не буде, хоча це, в принципі, і так очевидно, що все йде більше до ескалації.